Всім привіт! Тема нашого сьогоднішнього подкасту – дошлюбні відносини. І в нашій студії Богдан Данильченко, щасливий чоловік та батько трьох дітей. І сьогодні ми з ним поговоримо на цю актуальну для молоді тему. Богдан, привіт!
Привіт.
Скажи, як часто в своєму житті ти закохувався?
А якщо це буде дивитися моя дружина?
Ми обріжемо.
<laughs> Ми обріжемо. Давайте там на початку поставимо тітри, дружині Богдана не дивитися. Окей, насправді я рідко закохувався. Я навіть придумував, коли питали, чи в тебе була там шкільна любов, чи в дитсадочку, і я згадував дівчат, з якими я навчався, чи в садочок ходили, і згадував, ну в кого ж з них би я міг влюбитися. Але насправді симпатії могли бути часто, але прям закохувався, мені здається, аж крайні рідко.
Угу. Напевно, це добре.
Я думаю, моя дружина теж так вважає.
Зараз існує такий стереотип, що в протестантів не зустрічаються, одразу одружуються. Навіть є такі тренди. Що ти скажеш на рахунок цього? Чи це правда?
Коли я думаю, що моїй дочці потрібно буде виходити заміж, то я думаю, це хороший тренд. В принципі, ми взагалі вибираємо з самого дитинства чоловіка, дружину, і потім обмінюємося баранами і отак укладаємо <laughs> шлюби. Ну, насправді такого немає. Звичайно, що молоді люди зустрічаються, тому що їм треба, ну, дізнатись один одного поближче, можливо, але формат самих зустрічань, він може, ну, дещо відрізнятися, тому що я з одним знайомим своїм говорив, там ми зацепили за одну сім'ю, я йому розповідав, і він був дуже здивований, каже: почекай, а вони що, ти хочеш сказати, до весілля не спали разом? І там у нас почалась така цікава розмова, тому що для декого от сам формат зустрічань, він може в нас дещо відрізнятися
Угу. На твою думку, які межі можуть бути в дошлюбних відносинах? Чи допустимі обійми, поцілунки і тому подібна близькість?
під час зустрічань.
Так.
Сказати, що є певні межі, ну, дивись, ми як беремо там за основу, да, в протестантській релігії Біблію. Тобто будь-які межі мають бути обумовлені там Божим Словом, да, і так далі. Якщо брати там обійматися, ходити за ручку, а я її тільки в щочку поцьомаю, да? Тобто нема такого, що Біблія конкретно там забороняла і щоб там церква могла сказати, це гріх і так робити не можна. Але є таке поняття, да, меж якихось певних таких червоних ліній, які ми проводимо для себе. Тому що ти розумієш, можливо, є багато якихось речей, які не є гріховними, тому що, ну, прямо про гріх ми можемо казати, що інтимні відносини, близькі інтимні відносини до шлюбу, Біблія, вона їх прямо засуджує. Коли є інтимні відносини не між чоловіком і дружиною, які от, ну, законно є в шлюбі.
Інші речі — це можуть бути якраз середовище, яке може до цього спонукати. Тому, ну, я раджу, наприклад, в нас були червоні лінії, коли ми зустрічалися з дружиною, певні червоні лінії, і, до речі, що дуже важливо, ми їх разом проговорили. Що для нас прийнятно, що для нас неприйнятно під час зустрічань, і тоді не ти, не твоя там дівчина чи в дівчини хлопець, ви не відчуваєте певного дискомфорту, коли ви проговарюєте ці межі. І я би радив їх ставити для того, щоб не спровокувати подальшого там розвитку подій, про які ви можете потім жалкувати.
Угу. Але як тоді дізнатися, яка людина в побуті, наприклад?
Коли ви зустрічаєтесь один на один, ви хочете показати себе як з найкращої сторони. Ви такі мусі-пусі, компліменти і так далі. Тобто, ну, я сам по собі знаю, десь після весілля воно такий є рубільник, який відрізає <laughs> багато, ну, в нас, в чоловіків цей момент. Але якісь в спільній роботі, до прикладу, там, з компанією ви десь щось робите, не просто відпочиваєте, а там робите якусь справу. Це може бути там в церкві якийсь проект, чи взагалі, ну, там, соціальний проект, десь ви хочете комусь допомогти. Ти реально можеш побачити, як вона себе поводить. Вона може побачити, як ти себе поводиш. Коли треба щось зробити, чи ти десь ховаєшся там за кущами, шукаєш когось третього, або тобі дали молоток в руки, і ти не знаєш, як ним завести машину. Да? Ну, типа, ти взагалі не розумієш, для чого він. Чи вона, наприклад, як вона себе поводить з дітьми. До речі, от я пам'ятаю, я з Радікою ще не зустрічався, ми спілкувалися, але дуже часто я знаю, що вона має багато братів-сестер, відповідно, вони мають дітей, і вона, як незамужня, бідна, от вони на ній відігрувались, <laughs> мабуть, вона була нянькою багато в кого з них, і я знав, що вона сидить з дітьми, я знав, що вона, ну, відповідно, вона зможе їх і накормити, подивитися. І я десь вже собі думав, слухай, це будуть, якщо будуть наші діти, то вона буде хорошою мамою.
Клас.
Тобто я звертав увагу на такі речі під час спілкування, які ти не побачиш на побаченнях, можна сказати.
Угу. Окей. А якщо людина тобі не підійде в інтимному плані, що тоді робити?
Плакати, а що робити? Взагалі, да, сумісність інтимна, наскільки я, ну я не скажу, що я досліджував це глибоко, це питання. Давайте так, інтимне несумісництво – це взагалі певний міф.
Тому що біологічно, якщо ти чоловік, а вона жінка, інтимно ви сумісні. Можливо, хіба, я не знаю, вже є якісь патології, тоді можна за це говорити. А там попробувати інтимну сумісність з цим, а потім з тим, а треба ж порівняти. І як пилісос десь на сайті вибираєш там. Получається, що відношення вже як до якогось товару, а получиться в нас не получиться. Ви можете, ну, будувати сім'ю, це також і будувати інтимні стосунки. І ваші інтимні стосунки на початку створення вашої сім'ї, от там всі чекають, о, перша шлюбна ніч, оце буде феєрверк. Ну, це тільки початок, і ви можете розвивати як і будь-сферу в сім'ї, так само свої інтимні відносини з роками тільки робити кращими, кращими і кращими. І це залежить від вас. А шукати інтимно сумісну, ну це ж, мені кажеться, це трохи бред.
Окей. На твою думку, з якого віку варто зустрічатися? Чи взагалі є тут якісь вікові обмеження? Як ти думаєш?
На рахунок термінів зустрічання, да, щоб срок годності теж не потеряти, то <laughs> акуратно. Ну, взагалі, дивись, в українському законодавстві ти можеш вступати в шлюб з 18 років. Тому почати зустрічатися бажано десь в той період, за рік, умовно, коли ти знаєш і ти готовий вступати в шлюб. Тут питання, наскільки ти в 17-16 років готовий чи готова вступати до шлюбу, дуже велике.
Угу.
Але взагалі я не думаю, що це має бути якийсь довгий період, термін. Ну, питання для чого?
Угу. Угу.
В мене була, наприклад, я знову ж, я говорю за себе, це мій досвід. В мене була якась така установка, я не кажу, що вона точно не має бути універсальною, але чомусь в мене в голові було так, що дівчина, з якою я буду зустрічатися, можливо, це і десь і пересікається з питанням, чи часто я закохувався. Дівчина, з якою я буду зустрічатися, вона має бути моєю дружиною. Тому що я до зустрічань не відносився як до якогось такого, ну давай попробуємо, там попробуємо то, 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 і там десь колись виберемо в кінці.
Угу. Угу.
Тобто я розумів, що це вже серйозний крок, і коли я вступаю в зустрічання, я готуюся до шлюбу.
Так.
Тобто логічний слідуючий крок. І чи потрібно затягувати, для чого? Я не бачу. Тому, відповідно, в мене от був там, мені було 23 чи 24 роки, коли почали там спілкуватися, вже зустрічатися, і майже в 25 років я одружився.
Угу.
Тому, ну, я думаю, що зустрічатися ви маєте тоді, коли ви всерйоз задумуєтесь про шлюб.
Угу.
От в мене питання в 16, в 14, в 12 років. Наскільки серйозно ти задумуєшся? Ні, ну ти, може, задумуєшся, спитай в нього, чи в свого хлопця, до прикладу, чи він серйозно задумується про шлюб, чи йому просто класно з тобою проводити час, спілкуватися, ну нам так непогано разом, рік, другий, третій, четвертий, і вже потім скучно, ай, давай, коротше, розійдемося.
Тому я рахую, що, ну, немає якогось такого определеного терміна, але зустрічання – це крок до шлюбу. І якщо ти з таким підходом підходиш, це явно не буде дуже довго.
Окей, а як же ж про підліткове кохання з фільмів? Все миленьке таке.
Так хай кохають в фільмах. <laughs>
В житті не існує, так?
Ну, дивися, це ж фізіологія, там скільки, в 12 років, да? Я точно не знаю. Ну, окей, знов по собі, да? Ми трохи було більш заторможене покоління, <laughs> ніж зараз. Ну, десь в 12 років там починали влюблятися, будувати якісь стосунки. Ну, це фізіологія, яку ти можеш приборкувати, якісь свої бажання, ти можеш підійти до цього питання більш раціонально. Ну окей, ну я закохався, мені здається, я готовий провести з нею все життя.
Так.
А на ранок проснувся, в тебе живіт переболів, і все, ти вже не готовий, знаєш. Тому, ну, я радив би більш з головою підходити до цього питання.
Серйозно.
Раціональніше.
Як ти відносишся до сайтів знайомств? Наприклад, він і вона з різних міст, вони буквально пару разів спілкувались онлайн і зустрічались, і одразу одружились. Як ти ставишся до цього?
Ну, якщо взагалі про сайти знайомства, як то кажуть, і, типу, я до них не відношусь. Я навіть не знаю, які зараз є популярні. В мене був такий випадок в житті. Одна пара, чоловік, дружина, на той час, здається, в них було двоє дітей. І коли ми спілкувалися, вони кажуть, ми познайомились там християнський чат Invictory. Це чати, це окрема історія, коли в тебе 32 кілобіта в секунду інтернет, і, ну, ви просто там переписуєтеся. І вони познайомилися в християнському чаті, так розвивали, <laughs> скажімо, своє знайомство, до двох дітей розвили, от, в результаті. І от коли ця дівчина от розказувала їхню історію, скажімо так, кохання, і я кажу, ну, ви класна сім'я, типа, у вас получилося, але це якийсь, коротше, трешняк, ну, типа, реально знайомитися в інтернеті. А чому?
Чому?
І от я до цих пір думаю, чому, тому що по факту потім я теж познайомився зі своєю дружиною через інтернет, онлайн виходить, що так, да. Тому сказати, що це дуже погано, не скажу, <laughs> бо в мене, по суті, сім'я створилась саме, да, таким способом.
Є досвід.
Є інші приклади. Мені здається, просто проблема, коли ти втікаєш десь від реального світу і думаєш, що там в інтернеті я знайду когось кращого.
Того ідеального.
Ну, просто є свої реальні, є свої переваги, коли ти вживу. От ми ж говорили, да, як там дізнатися про людину. Можливо, ти довгий час десь ви були в одній компанії чи в одному середовищі, і ти бачив, як ця людина себе веде. Ну, це більш реальна картина того, ніж ти бачиш там в Інстаграмі, да, залайкану, відфотошоплену, зафільтровану якусь фотографію.
Ну, не всі, не всі.
Ну, це... Я не бачу, що в цьому щось є трагічне, але я бачу, мені здається, що неправильно от Ти тікаєш від реальності в віртуальний світ, думаючи, що от там ти знаходиш ту картинку, ну, ідеально для себе. Просто, якщо ви вже познайомилися через інтернет, от, ну, для мене було, ну, дуже важливо вживу зустрітися, вживу поспілкуватися, вживу побачити і потім приймати якісь рішення. Хоча, спілкуючись там, да, в онлайні, переписуючись, потім там перезванюючись, скайп, хто ще <laughs> помне, в скайпі зізвонюючись, відеозвінки, ну, мені дуже подобалась моя теперішня дружина, все. Але для мене було важливо, щоб процес цей зустрічань, що він перейшов з онлайна в реальність. Тобто в цьому поганого немає. Погано те, коли ти думаєш, що там в інтернеті щось може бути краще, ніж біля тебе.
Що на етапі зустрічання ви багато сваритесь та маєте багато непорозумінь. Чи пройде це з часом після весілля?
Ну, слухай, якщо говорити за непорозуміння або часті сварки під час зустрічань, для мене це, ну, трошки трешово взагалі звучить. Тому що десь якісь непорозуміння... Знову ж, зустрічання, я хочу бути найкращим для неї, і вона старається бути найкращим. Ми ж там, хлопці просто от кажуть, видно по ньому, що влюбився. Чого? Бо носки чисті вдіває, <laughs> да, там душ приймає. Дівчата я йду в магазин і вдіває там плаття, зачіску робить. Тобто ти хочеш показатись найкращим. Якщо під час цього періоду, коли ти хочеш показати себе найкращим, у вас часті сварки, ну, тут дуже взагалі величезне питання, да.
Питання.
Краще зупинитись. Тут краще не користуватися тим правилом, яке я брав для себе, да, що я буду зустрічатися, і це, відповідно, я вже йду до шлюбу. Краще це на цьому етапі зупинити. Якщо десь є поодинокі непорозуміння, десь там щось не так зрозуміли, десь поодинокі. Якщо для вас оце стало якимось таким прапорцем, можна це обговорити. Можливо, дійсно, людина там щось на роботі не це, чи під час навчання, десь, можливо, в родині там, і десь імпульсивно, ну, щось висказала. Ну, всі ми люди, таке може ставатися. Але взагалі, якщо це має певну періодичність, сварки, якісь недоліки, які вам не подобаються. І от в людей, знаєш, буває такий момент, от ми одружимося, типа, і все поміняється.
Все пройде.
Да. От він зараз такий, ну от ми одружимо, а вона зараз така, і після весілля ну, все зміниться в кращу сторону. Мені здається, що після весілля якраз підсилюється, от все підсилюється. Хороше, що є в нас, підсилюється, і погане, що в нас є, підсилюється. І я би давав таку пораду, можливо, парам, які мають дошлюбні відносини певні і хочуть вступати, щоб і якщо вони бачать щось, що їм не підходить на цьому етапі. І якщо це дійсно, ну, скажімо так, щось, що напрягає, можна це казати, да?
Якщо це речі, які тебе реально напрягають в ньому або в ній, задайся собі питанням, чи готовий я прожити життя з цією людиною, з цими недоліками її, які будуть після шлюбу і, можливо, навіть підсиляться. Якщо ви готові, ну окей, створюйте сім'ю. Якщо ви не готові, не обманюйте себе, що вони зміняться. Є шанс, що вони зміняться? Є, але це просто шанс. А якщо він не випаде, тому я думаю, що, по-перше, часті сварки, да, і непорозуміння під час зустрічань, ну це, ну, для мене це був би такий зелений, сильний червоний знак стоп, що потрібно зупинитися. Поодинокі треба проговорювати, і якщо є певні, ви виявляєте під час зустрічань певні недоліки, і ви розумієте, що ви не готові з цим жити далі, краще вам, можливо, взяти паузу. Можливо, прийде якийсь період, і ця людина дійсно поміняється. Навіщо створити сім'ю і потім може поміняється? Якщо він хоче чи вона змінитися, давай візьмемо якусь паузу і подивимося, як ти будеш.
Ревнощі в відносинах – це окей чи це прям red flag?
Якби була моя дружина, вона б сказала, то це взагалі нормально, а я би сказав, та ну, це геть, да. Ну, взагалі, ми ревнуємо те, що ми любимо. Тобто ревність до людини, яку ми любимо, мені здається, це нормально, але коли ця людина дійсно дає якийсь привід. Але дивись, я роблю уточнення. В шлюбі. Якщо під час зустрічань я ще не твій чоловік, ти не моя дружина, і ти бачиш, що в тебе щось викликає ревність, там його поведінка, він такий дружелюбний, там зі всіма дівчатами. Колись мій папа казав, що каже, от завжди десь ідеш в таборі, чи що, бачиш багато дівчат, знаєш, десь Богдан там є, знаєш. Ну, це, звичайно, помінялося і під час зустрічань, і після шлюбу. Якщо на етапі зустрічань в тебе або в неї виникає ревність із-за, ну, дійсно, скажімо, така обґрунтована, із-за його поведінки, знову повертаємося до того, що це от якийсь червоний прапорець, якщо він себе так поводить. Але з іншої сторони, якщо ти там, ти не маєш права ні з ким спілкуватися, там, ну, є ж друзі якісь і так далі, ти не маєш права нікому там написати, поздоровити з днем народження і так далі. Ну, для мене би більше було... Да. Ну, типа, я не готовий з цим входити в шлюб.
Але в плані того, що мені не подобається, коли на етапі зустрічань хтось до когось відноситься так, як ніби ти вже мій чоловік або моя дружина. От мене, якщо чесно, це буває напрягає в періоді зустрічань.
Добре, з ревнощами зрозуміло. А як на рахунок контролю в стосунках? Це окей? Чи ні?
Це не окей, ну все, тут можна не коментувати. Взагалі, ну, будь-які відносини, стосунки, тим більше сім'я, вони мають будуватися на довірі, а не на контролі. Це не якийсь бізнес, де я взяв контрольний пакет акцій, я впливаю на рішення і так далі. А ти будуєш відносини чи будуєш сім'ю з живою людиною, в якої теж є якісь свої бачення, в якої є свої воля, які є свої хобі, які є свої бажання. І я думаю, неможливо побудувати здорові відносини методом контролю.
Дякую за відповідь. А тепер саме найголовніше. Як убезпечити себе від проблем у шлюбі?
Не вступати в шлюб. Ідеально. Тоді у вас проблем в шлюбі не буде взагалі.
Богдан!
Насправді, убезпечити... Ну, тут хороше слово «убезпечити». Тому що взагалі піти від проблем в шлюбі, створити ідеальний шлюб без проблем, мені здається, це нереально, як і будь-які речі в житті.
Неможливо.
Да? Ми ж коли десь навчаємося якоїсь професії, ми вчимось не просто як там щось зробити, а як виправити, коли щось пішло не так, як там якусь поломку відремонтувати і так далі. Тому в шлюбі проблеми будуть, але можна дійсно себе убезпечити або навчитися працювати з цими проблемами, працювати з цими викликами. На жаль, в суспільстві, мені здається, є величезний запит, але чомусь от нам здається, що сім'ї створюються природньо. Типа створила сім'я, і вони самі розберуться, як там хто стирає носки, хто виносить мусор, хто кого любить і так далі. І немає якоїсь підготовки до одного із найважливіших рішень в твоєму житті. Одне із найважливіших, я думаю, це створення сім'ї, це одне з найважливіших рішень в житті людини, а ми до нього, по суті, не готуємося. Я навіть думав собі, от дивись, є психологи часто, і от вони на сьогоднішній день, коли вони пропонують там консультації, то в основному це консультації для сім'ї. Тобто, от у вас проблеми в сім'ї, давайте там розберемось і так далі. Коли ж можна зайнятися якоюсь дошлюбною підготовкою, Щоб убезпечити від певних проблем, або якщо ці проблеми стануться в сім'ї, щоб молоді люди, може не дуже молоді, да, вони знали, як виходити з цих питань. До прикладу, от я знаю, в багатьох є протестантських церквах, православних, от не знаю, як в католицьких. Перед тим, як вінчати пару, пара має пройти певну підготовку. Можливо, на жаль, це більш така просто формальність, але я думаю, парам би було важливо, ну, найперше, це їхнє щастя <laughs> сімейне, задуматись про те, що перед створенням сім'ї нам потрібно хоч знати, що це воно таке, і з чим його їдять, як його будувати. А здається, оце таке закрита така тема, от в сім'ї розберемося, да, там сміття з дому не виносимо, тобто і чогось погано, і потім ці сім'ї разом з тим сміттям гниють.
Угу. Кишать.
Да, тому дошлюбна підготовка чи консультація для пар, які хочуть створити сім'ю, мені здається, це реально ніша, яка зараз не заповнена. І взагалі от церкви, вони можуть взяти на себе цю відповідальність. Так само, як вони беруть на себе відповідальність в якомусь плані створення сім'ї, коли пари вирішують вінчатися, не тільки в ЗАГСі розписатись, да, але також піти в церкву вінчатися, тому що хочуть бути, щоб перед Богом. Так само пари можуть бути зацікавлені в тому, щоб пройти оцю дошлюбну підготовку. В свою чергу церкви можуть це, я думаю, можуть підняти це на високий рівень як організації, які надають цю послугу, які готові працювати з людьми, не тільки, до прикладу, там, з членами, які відвідують, скажімо, цю релігійну громаду, а взагалі бути відкритою. От сім'я хоче, ну, хлопець, дівчина хочуть одружитися, давай там у нас курс, я не знаю, настільки такий термін, з зошитами, зі всім приходимо, вчимось. Звичайно, це теорія, яка тебе не убезпечить, але все одно багато питань, мені здається, можна пройти, проговорити, щоб знати, як їх потім вирішувати в сім'ї.
Дякую тобі, Богдан, за таку змістовну розмову. Я думаю, нашим глядачам теж було корисно це слухати. Якщо у вас залишились якісь запитання, чекаємо вас в коментарях і до нових випусків.